Так, ну що, друзі, всім привіт, всі раді бачити на своєму каналі. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися і, звісно, поставити лайк. Також після перегляду відео не забудьте написати комент. Можливо, вас цікавить якась тематика, на яку ви хотіли б бачити ще відео. Вже нарешті виходить третє відео на моєму YouTube каналі. Перше відео в нас було, як саме пройти реєстрацію на біржі Binance. Друге відео, як поповнити ваш баланс, щоб було вигідно саме для вас з мінімальною комісією. Звісно, зараз вже виходить третє відео, як перевести тезер на інший криптогаманець. Тобто, наприклад, я маю там долар, і я хочу скинути комусь так само долар. Відповідно, зараз ви за рахунок цього відео дізнаєтеся, як це все можна зробити гарно, грамотно, чітко і саме головне безпечно. Тому, як то кажуть, сідайте позручніше, займайте зручну позицію. Всім гарного перегляду.
Так, друзі, що нам потрібно, щоб перевести саме, наприклад, валюту або перевести долар комусь на гаманець? Для цього людина має що зробити, який ви хочете перевести, або, наприклад, вам мають перевести. Де знайти саме цей електронний адрес, по якому вам мають перенести? Вам потрібно зайти в гаманець. Пізніше ми заходимо ось тут Fiat та Spot. Тут у нас є USDT. Нам потрібно нажати «Ввод» для того, щоб вам появилась, скажімо, зараз, дивіться, тут сеть TRC20 нажимаємо. Для того, щоб вам появився оцей саме адрес від вашого гаманця, тобто іменно адрес від USDT, по якому вам можуть перевести. Тоді та людина або ви нажимаєте «Копіювати», пересилаєте вже іншій людині, яка вам хоче скидувати. Тепер, як потрібно скинути? Для того, щоб скинути, нам потрібно що зробити? Нам потрібно зайти знову в гаманець, Fiat і Spot. Тут у нас знаходяться монети, або, наприклад, у нас оцей криптодолар, да, Tether, USDT. У нас знаходиться він тут, для того, щоб ним ми могли торгувати або переводити його, наприклад, там, на фьючі і так далі. Тобто у нас тут є загальний, скажімо, загальний баланс. От. Може це бути біткоін, може бути BNB, тобто люба валюта, все знаходиться тут. Для того, щоб перевести, потрібно зайти от сюди, зверху є перевод. Нам що потрібно зробити? Нам потрібно з фіату і споту перевести саме на поповнення. Ось. Тут ми вводимо, наприклад, сума хай буде там 1 долар, допустимо, так? 1 долар. Є. Далі. Нам потрібно зайти в кошельок, в гаманець, і тут вже ми заходимо в кошельок для поповнення. Тут вже в нас є саме та валюта, тобто в мене долар, який я зараз буду переводити вже іншій людині на аккаунт, от, буду його переводити. Тому мені потрібно що тут зробити? Мені тут потрібно нажати в вивод, ось бачите, вивод.
Тепер я вибираю валюту. Я в моєму випадку я вибираю долар, тобто тезер. Бачимо, от в мене є на балансі 55 доларів, наприклад. Так? От. Хай буде USDT, є адрес. Сюди я вставляю саме цей код, який я вам показував перед тим, ну, як його знайти, де його знайти. От. Тут є цей код, от мені людина скинула цей код. Я його копіюю. Я його копіюю і вставляю сюди. Адрес вставити. Далі, сеть. Сеть я вибираю TRC20, тобто Tron, в принципі, це досить хороша така сеть саме для долару, щоб переводити долар. От. Время начисления і так далі. 5 минут. Все, супер. Тепер я ввожу тут суму. Суму, яку я буду вводити. Бачимо, в мене є кошелек для пополнення, в мене 55 доларів. Я маю ввести 54. Людині скинути 54 долари. Долар в мене йде комісії. Бачите, комісія сети 1 долар. Все. Тепер я нажимаю вывод. Ще раз тут вам йде така табличка, і чи дійсно ви все правильно ввели, перевірте, щоб не було там ніяких проблем і так далі. Я нажимаю так, все чітко, вірно. Продовжить. Тепер мені потрібно, звісно, в мене йде двохетапна перевірка, мені потрібно підтвердити, тобто получить код. Я нажимаю получить код на саме електронну почту. Зараз він мені прийде сюди. І також я нажимаю на телефон. Тобто в мене є двохетапна перевірка, в мене і почта, і телефон. Це для моєї безпеки. Так само вам рекомендую, так само це все зробити, підключити двохетапну перевірку. Так, ми бачимо, я вставив вже сюди код з електронного гаманця і саме код з телефону. Тепер я нажимаю «Отправить». Запрос на вывод средств отправлен. После завершения вы получите подтверждение по электронной почте. Тобто мені на пошту прийде вже, що людині дійшли ті гроші саме на її гаманець. Все, завершить. Можна сохранити адрес, якщо ви, наприклад, будете час від часу кошти пересилати. Якщо ні, просто завершить. Завершуємо. Все. І вже, скажімо, 54 долари вже пішло людині на баланс. От. Якось так воно все, друзі, відбувається, тому сподіваюся, вам це відео було корисне. Сподіваюся, ви зрозуміли. Воно таке коротеньке, але, в принципі, доступне і мають всі все зрозуміти.
Так, ну що, друзі, сподіваюся, відео було для вас інформативним, вам все сподобалось, тому не забудьте підписатися, ставте дзвіночок, якщо ви виходите на відео, щоб ви їх не пропустили. І дякую вам за те, що ви зі мною. Все, очікуйте нове відео. До зустрічі!